ДРЮ БЕРРІМОР зізналася, що склала список своїх сексуальних партнерів, який втратила під час зустрічі із ДЕНІ ДЕВІТО у його будинку. Розпочався промотур фільму «ФУРІОСА. Божевільний Макс. Сага». Подивимося на футуристичний образ Ані ТЕЙЛОР-ДЖОЙ. Поговоримо про репетицію МЕТ ГАЛА, гала-концерт KING'S Trust Gala. Фаррелл Вільямс випустив спільну колекцію із Tiffany енд Co. Зендея та Том Холланд заговорили про шлюб. І поговоримо про сходження до слави ДУА ЛІПИ, про критику і про невпевненість. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Мені надзвичайно приємно, що ви долучилися. Якщо відео сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Давайте розпочинати! Відбувся реліз нового альбому ДУА ЛІПИ під назвою Radical Optimism. По-перше, як вам така ДУА ЛІПА? ДУА ЛІПА стала героїнею нового випуску Beauty Papers. ДУА ЛІПА першого травня дала інтерв'ю Зейну Лоу на Apple Music і розповіла про нову епоху у своїй творчості. ДУА ЛІПА заявила, що її сходження до слави зайняло дуже великий період, воно не було простим, не було легким, її часто критикували, але зараз вже співачка набула впевненості. Нарешті я досягла того етапу у своїй кар'єрі, де почуваюся по-справжньому впевнено. Мені знадобилося так багато часу, щоб дістатися до цього місця. Написання цих пісень для мене є формою терапії. Це така вразлива річ – записати свої думки до мелодії, а потім дозволити іншим людям почути її. ДУА ЛІПА зізналася, що на початку свого творчого шляху вона отримала дуже велику порцію негативу, критики. Я думаю, що все відбувається поетапно і хвилеподібно. Може бути момент, коли люди дійсно люблять тебе, і ти відчуваєш таку підтримку, і думаєш: о, це здорово, особливо на початку. Я не відчуваю жодної ненависті. Це здорово. Я пам'ятаю, навіть коли мене нагородили премією Греммі, були люди, які говорили, вона на це не заслуговує, у неї немає вміння триматися на сцені, вона не може цього зробити, вона недостатньо підготовлена для цього. Її не буде наступного року. ДУА ЛІПА дуже часто отримувала негативні коментарі, але після декількох років у неї немає почуття ненависті ні до кого. Дуа йде просто своїм шляхом. Такого було багато. Це в певному сенсі підживлювало мене. Я намагаюся не використовувати критику як помсту, я старанно працюю, це все фоновий шум, я просто йду своїм шляхом, тому що кожного разу, коли хтось сумнівався у мені, я доводила їхню неправоту.
Дуа Ліпа розповіла, що вона не думала про славу, її захоплював сам процес творчості. Вона багато експериментувала із тембром голосу, із репертуаром. У певному сенсі у мене не було жодних заборон. Я стрибала, експериментувала і пробувала щось нове. На самому початку, в якомусь сенсі, мені було дуже страшно. Також Дуа Ліпа зізналася, що в своєму останньому альбомі їй вдалося бути більш чесною, більш відкритою, чого не було раніше. Якщо встигли вже зацінити платівку, новий альбом, то, будь ласка, діліться своїми враженнями. Цікаво, чи сподобався вам новий альбом Дуи. ДРЮ БЕРРІМОР зізналася, що припустилася грубої помилки, відвідавши будинок ДЕНІ ДЕВІТО. Давайте розкажу, що сталося. В одному з епізодів шоу ДРЮ БЕРРІМОР, ведучою якого вона являється, згадали історію британського видання The Independent про те, як жінки-міленіали ведуть у своїх телефонах списки людей, з якими в них був інтимний зв'язок. ДРЮ БЕРРІМОР дуже захотіла поділитися своїм досвідом та своєю історією зі своїм співведучим Росом Меттьюзом і гостями їхніх відділів новин. Вона сказала так, цитата: «Я склала список. Це було ще в той день. Я зробила це на папері, ручкою. Я сама неорганізована людина і завжди гублю все. Я залишила це у когось вдома». <laughs> Далі ДРЮ БЕРРІМОР розповіла, що тією людиною, у будинку якої вона і загубила цей список, був ніхто інший, як ДЕНІ ДЕВІТО, з яким ДРЮ БЕРРІМОР була в одному проєкті у фільмі «Дюплекс» дві тисячі третього року. ДРЮ БЕРРІМОР зізналася, що вона написала свій список. З однієї сторони там були імена і прізвища партнерів, а з іншої сторони були нотатки відносно фільму. ДРЮ сказала, що зрештою вона визнала ДЕНІ ДЕВІТО, що втратила свій сексуальний список у нього вдома після того, як він з'явився на її шоу. Він прийшов на шоу, і я подумала, я залишила свій сексуальний список у вас вдома, сказала вона. ДЕНІ ДЕВІТО був у неї в гостях у вересні дві тисячі двадцять другого року. Запитавши ДЕНІ ДЕВІТО, чи коли-небудь він натрапляв на цей листочок, він пожартував. Насправді я хотів поговорити з тобою про це. Деякі з імен на цьому м- я зробив копію, і <laughs> це буде в моїй автобіографії. Пізніше ДЕНІ ДЕВІТО зізнався: ні, я ніколи не стикався з цим. Я ніколи цього не бачив. Твій секрет у безпеці зі мною. Ну що ж, можливо, у ДЕНІ ДЕВІТО пристойна хатня робітниця, можливо, він його і знаходив. Думаю, що ДЕНІ не з тих людей, які б могли отримати вигоду, шантажувати, наприклад, людину чи ще щось у цьому дусі. Але хто знає, хто знає, можливо, <laughs> якщо список хтось знайшов, можливо, він ще колись вистрілить. Звичайно, є багато людей, яким хочеться дізнатися про цей список, тому що, якщо пам'ятаєте, у Ліндсі Лохан був подібний, там, де були і Хіт Леджер, і Тімберлейк, і Джеймс Франко, там ще були деякі імена навіть закреслені, викреслені, а враховуючи те, наскільки бурною була у ДРЮ БЕРРІМОР її юність, дівчина з юного віку у Голлівуді, тому я думаю, що її список також не менш цікавий.
Аня Тейлор-Джой зі своїми стилістами обрали подібну стратегію до тієї, яку обирають Зендея з Лоу Роучем, і, можливо, вже намагається її трішки посунути із модного Олімпу. Розпочався тур постапокаліптичного бойовика за участю Ані Тейлор-Джой і Кріса Хемсворта, ФУРІОСА, Божевільний Макс Сага. Розпочався промотур із Австралії, із Сідней, і Аня Тейлор-Джой нарядом не розчарувала. На килимовій доріжці акторка справила особливе враження. Всі погляди були прикуті виключно до неї, бо для своєї появи акторка та її стилісти обрали повністю голу сукню. Аня була у вінтажі, це кутюрна колекція Пако Рабан тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Сукня являла собою сплетені у візерунок величезні довгасті намистинки пісочного кольору і також металеві елементи. Доповнювали його довгі шпильки із наконечниками. Аня вдягнула це вбрання на голе тіло, на ній були лише нижня білизна. Аналогічна сукні прикраса була також у Ані Тейлор-Джой і на голові, трішки це нагадує стріли, можливо, мені так здається. Завершували образ босоніжки прозорими ремінцями, яскравий макіяж. У фільмі «ФУРІОСА. Божевільний Макс Сага» Аня Тейлор-Джой виконала головну роль. Деталі сюжету тримаються в таємниці. Нагадаю, що світ побачить фільм на Каннському кінофестивалі. Фільм не увійшов ні в основну програму, ні в особливий погляд, але прем'єра відбудеться саме там, уже зовсім скоро. Образ футуристичний, Аня Тейлор-Джой, звісно, богиня, її важко чимось зіпсувати. Вибір вбрання цікавий. Мені здається, що це також це в тему фільму, який вони промотують. Взагалі у Ані Тейлор-Джой така статура, вона дуже мініатюрна. До речі, Аня з модельним бекграундом, все їй личить, мало що може їй не підійти. Просто, напевно, не самим вдалим виходом Ані був вихід Ані у останній колекції кутюрній Maison Margiela Artisanal. Трішки Ані не підійшло, але цей вихід, напевно, більш лаконічнішим являється. Подивимося, як далі буде розвиватися промотур Ані Тейлор-Джой для Фуріоси. Ну і, звісно, чекаємо на фільм. Що думаєте, пишіть у коментарях. У Нью-Йорку відбувся світський захід під назвою The KING'S TRUST двадцять двадцять чотири. Цей захід називають репетицією Мет Гала. Мет Гала вже шостого травня, нагадаю. Цей щорічний бал вважається однією із найпрестижніших модних подій у Сполучених Штатах Америки. І цей захід направлений на просування благодійних ініціатив британського короля Чарльза третього у Америці. На цей захід запрошують лише виключно еліту американського шоу-бізнесу, гостей, зірок. Дуже часто червоні килимові доріжки порівнюють і жартують, що саме The KING'S TRUST двадцять двадцять чотири є репетицією МЕТ ГАЛА. Святкування відбулося у четвер. Благодійну організацію було засновано в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли тодішній принц Чарльз використав свою вихідну допомогу із королівського флоту, аби відкрити некомерційну організацію, покликану допомагати безробітним молодим людям у Сполученому Королівстві отримати професійну підготовку. Зараз благодійна організація поширила свої освітні ініціативи та ініціативи із працевлаштування на двадцять п'ять країн. Давайте поглянемо з вами на образи запрошених зірок. Кейт Бекінсейл у Bronx енд Banco, Ешлі Грем у Крістофер Джон Роджерс, Лайонель Річі, Ліза Парігі, Емілі Ратаковські. Сукня елегантна, але, скажімо так, є питання до сукні. В гостях також були Крісі Тейген та Джон Лідженд, Сем Сміт, Кейт Мосс, Айріс Лоу, Крістін Сентенера, Джоан Смолс у Дольче Габбана, Хелена Крістенсен, Теяна Тейлор у Жакмюс, Палома Ельсесер, Лаверн Кокс у Тьєррі Мюглер. Друзі, чий вихід вам сподобався найбільше? Фаррел Вільямс випустив спільну колекцію із Tiffany енд Co. Новий креативний директор бренду Louis Vuitton Фаррел Вільямс вирішив створити ювелірні прикраси. Для цього Фаррел об'єднався із брендом Tiffany енд Co і представив колекцію. Колекція отримала назву «Титан». Натхненням став образ Посейдона і його тризубця, який символізує безстрашність та індивідуальність. Мотив доповнений унікальною формою ланкою, яка вигнута і м'яко протистоїть гостроті списа. За словами представників бренду, колекція орієнтована саме на людей із унікальним світоглядом, із унікальним складом розуму і потужною силою, яка суперечить буденності. Ось так звучить цитата. «Мене дуже надихає вода, і назва цієї колекції відсилає до того самого правителя морів, короля Атлантиди. Атлантида – це також назва спільноти, у якій я виріс у Вірджинія Біч. Деталі у всіх прикрасах продумані до дрібниць. Це фізичне втілення краси у чорному кольорі», зазначив Фаррел Уільямс. Звісно, на заході були присутні селебріті-гості. Давайте роздивимося їхні образи. Блек Лайвлі виглядала просто як русалонька, сукня вінтаж, Розе у Зіммерман, дуже милий вихід, Розалія у Селін, сам Фаррел Уільямс, звісно ж, Айо Едебірі у The Row, Ейра Стар, Габріель Юніон Вейт у Брендон Максвелл, Аніта у Коперні, Джорджія Фоулер, Ло Роуч, Мегі Роджерс у Кайт.
Зендея та Том Холланд заговорили про шлюб. Зендея та Том Холланд – це не лише дуже яскраві зірки сьогодення, але і одна із наймиліших взагалі пар Голлівуду, яка витримала випробовування часом. Пара починала разом зі співпраці, вони працювали над проектом «Людина-павук. Повернення додому» у дві тисячі сімнадцятому році, і відтоді їхній нерозривний зв'язок став романтичним натхненням для багатьох. Фанати навіть придумали слово, яке буде означати їхню пару Томдая. Роками пара зберігала приватність відносно їхніх стосунків і уникала подібних питань. Наближена до пари особа розкрила їхні плани. Вони не з тих зірок, які переважно демонструють своє життя у соціальних мережах. Обидва приватні. Робота важлива для обох, і зараз це займає найбільше їхнього часу. Зіркова пара завжди дуже важко переживала увагу до них. Публічність у стосунках ніколи не була для них комфортною. Раніше Зендея також розповідала, що кар'єра у неї та її коханого на першому місці. При цьому Зендея розказала, що у Тома не було зіркової хвороби, вона її не помітила через стрімку популярність після ролі Людини-павука. Ми обидва були дуже молодими, але моя кар'єра вже пішла, а його кар'єра змінилася миттєво. Одного разу ти дитина і сидиш у пабі з друзями, а наступного дня ти стаєш людиною-павуком. Я спостерігала, як його життя змінюється на його очах, але він справився з цим пречудово. Через кілька років після масштабної франшизи Marvel Зендея знімається у найпопулярніших фільмах року, зараз це «Дюна два» і «Challengers». Том Холланд готується з'явитися у постановці класичного «Ромео і Джульєти» Уільяма Шекспіра на Вест-Енді. Там окремий скандал, ми обговорювали це у цьому випуску. Зендея у інтерв'ю Vogue сказала, що вона надзвичайно пишається Томом Холландом, його роботою у п'єсі, і що Зендея планує постаратися відвідати якомога більше шоу за участю Тома Холланда. Для мене вони класна пара, і не всі вірять у справжність їхніх відносин. Якщо пара дійсно готується до весілля, то це чудова новина, тому що вони можуть бути потужною power couple. До речі, Том Холланд зараз змінив зачіску, я думаю, що це пов'язано з його п'єсою «Ромео і Джульєтта», в якій він приймає участь, але там дуже сильно багато хейту понеслося, його захейтили за зачіску. В тихому шоці з того, які токсичні люди, тому що почали порівнювати навіть із татом Тімоті Шаламе, сказали, що він виглядає старішим через його нову зачіску. Ну, коротше, люди, зупиніться. Ну, а якщо дійсно Том і Зендея планують одруження, планують перейти на наступний щабель їхніх стосунків, то я за них рада. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавим та інформативним. Звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсильніших.
Найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни і захищають її та наближають перемогу. Будь ласка, допомагайте і донатьте лише у перевірені збори, це дуже сильно важливо. Кожна гривня важлива, не буває маленьких донатів. І, звісно, нагадую вам про пухнастиків, які також потребують нашої підтримки, турботи, допомоги. Промоніторте локальний притулок, допомагайте безхатнім тваринкам, котикам, собачкам, допомагайте гривною, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. На сьогодні це все. А я буду чекати на вас у новому відео. До зустрічі! Bye-bye!